Три тижні жорстоких обстрілів у зоні АТО, п'ятдесят днів у реанімації на межі життя і смерті, чотири місяці у лікарні зі статусом найважчий. І все це у дев'ятнадцять років. На війну призовника строкової служби Сергія Пашкова із Сумщини послали, коли він тільки навчився стріляти з автомата Калашникова. Наймолодший поранений військового шпиталю у Києві потребує нашої допомоги.
Він вчився на юриста і мріяв захищати людей у міліції. Сергій Пашков з містечка Білопілля на Сумщині. Аби пройти військову службу, взяв академвідпустку після першого курсу університету. Так, у дев'ятнадцять років потрапив на війну.
Хто тут не пойме, що це війна? Коли ті дали в руки бойовий автомат з патронами. Либо ти, либо тебе, нельзя ни на минуту отвлекаться. Я знав, куди я їду, ми новості дивилися.
Хлопець чесно визнає, спершу і стріляти в людину навпроти було страшно. Їх, призовників, привезли під Слов'янськ у травні. Три тижні вони захищали блокпости. Перед тим лише півроку тренувань. Дехто, каже хлопець, лише навчився тримати зброю в руках. Проти них навчені вбивати найманці.
Живой чоловік перед тобою, страшно вроде бы убить його. Но коли над тобою несколько пуль починає пролітати вблизи тебе, то страх це сразу уходить, і ти починаєш стріляти вже в ответ. Тому що жити хочеться. Против наемника воював. Чеченці ж, це ж. Вони точно що годами учились стріляти, воювати.
Це вже тепер призовників відправляти на передову заборонили. Тоді ж юний боєць втрапив під такий обстріл, який досі забути не може. Там і поранили. Його друга, який сидів поруч, вибухом вбило одразу. Сергієві відірвало ногу.
Був взрыв, і я спочатку не понял, був просто бойовий, ш- больовий шок. То есть я сначала боль даже не почувствовал, ничего. Просто був оглушений і в шокі. Так. А потім вже понял, що я ранений. Коли нога була ліва возле мене, то вона на мишцях держалась.
п'ятдесят днів після поранення у реанімації мамі не казали, житиме він чи ні. Його відмовились лікувати всі закордонні клініки, радили пришиту ногу ампутувати. Українські медики із того світу юнака витягнули. Ногу поки що зберегли, але боротьба триває і досі.
Сильно большая открытая рана живота и нога. Если бы ногу удалить на тот момент, э, сказали бы, что вообще бы не выжил. Уже четыре месяца мы не выходим с полосы тяжелых.
У них позаду кілька десятків операцій і невідомо, що попереду. Свої переживання мама від сина ховає і залишає поза лікарнею. Так само, як і він, коли був там, на передовій, казав їй, тут усе спокійно.
Звоню и слышу, как ничего страшного. Слышно ж, когда ж стреляют. Я говорю: сына, что это такое? Он говорит: мам, это учение. Я говорю: ну кого ты хочешь обдурить? Какие это учения?
То він ще заспокоїв.
Да, он мне не говорил, он мне вообще говорит: мама, все спокойно, мам, не переживай, все хорошо.
Він наймолодший поранений у київському шпиталі. Його як героя провідують школярі, з якими у нього невелика різниця у віці. Його вдома чекає п'ятирічний братик. Він усе ще мріє закінчити виш і таки стати адвокатом. Світлана Березівська, Андрій Сокоренко, Спецкор, два плюс два.